Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Про економічну ситуацію в Україні будемо говорити із народним депутатом України, заступником голови комітету з питань фінансової політики та банківської діяльності Русланом Демчаком. Пане Руслане, вітаю у нас в нашій студії вас. Ну і давайте розпочнемо, власне, нашу розмову із ситуації на валютному ринку, різке падіння курсу гривні. На вашу думку, чим, власне, зумовлена така ситуація? Як зупинити цей процес?
Доброго дня. Дійсно, почалося падіння валютного курсу, особливо на готівковому ринку. Уже на вчорашній день був зафіксований курс в деяких обмінних пунктах міста Києва двадцять сім гривень вісімдесят три копійки, що є цьогорічним рекордом. На міжбанківському ринку курс пересік межу двадцять п'ять гривень за долар. Це типове підвищення, коли вихідні дні співпадають і в Україні, і в, у, схід, у Західній Європі, в Америці, і є таке трошки заморожування товарогрошових відносин. І воно десь очікуване, але, правда, не такого великого рівня. Я сподіваюся, що у Національного банку його, за рахунок його механізмів регуляторного характеру вистачить можливостей для того, щоб погасити якби такий попит. І очікується в найближчі часи пожвавлення господарських відносин, експортерів, в тому числі і податкових надходжень. І в першому кварталі ми очікуємо докапіталізації банків, тобто, відповідно, мають заходити інвестиції. Відповідно, всі ці важелі мають вплинути на пониження курсу долара на, до української гривни.
У такому випадку, наскільки реально знизити курс долара, чи може він бути уже до цього у зафіксованих межах, це десь двадцять п'ять, чи реально він може знизитися до такої суми?
Ну, я хотів би нагадати, що навіть менше зафіксовано у бюджеті двадцять чотири десять, двадцять чотири сорок, у таких е, межах.
От в бюджеті закладено двадцять чотири, так.
І, але деякі експерти все ж таки надають більш гірші прогнози. Наприклад, Джей Пі Morgan і е, інші експерти, вони надають десь приблизні прогнози до середини року, це десь двадцять вісім гривень за долар. Найгірший прогноз надає ай сі ю, це, нагадаю, компанія інвестиційна, інвестиційна, де колись працювала Валерія Олексіївна Гонтарева. Можливо, вони щось знають, вони <laughs> надають прогноз тридцять дві гривни, але це, правда, до кінця шістнадцятого року. Чи вдасться стабілізувати курс, дуже в великій мірі залежить від зовнішнього попиту на українські товари. Я хочу нагадати, що якраз в останній квартал дві тисячі п'ятнадцятого року впали ціни на метали, на сільськогосподарську продукцію, і ці групи товарів являються, вони вже традиційно такими основними експортними товарами для України. Відповідно, немає експорту, немає входження валютної виручки, і Національному банку немає із чого, крім як з валютних резервів, а ми знаємо, що ми валютні резерви зараз намагаємося наростити, немає чим гасити цей попит. Тобто є десь заниження валютної виручки, і якби це і впливає на курс долара на даний момент.
А от, власне, ситуація із українськими товарами, з тим же металом і аграрною продукцією в умовах зони вільної торгівлі з Євросоюзом, яка запрацювала з початком року, може позитивно відобразитися на цьому питанні, власне, на піднятті цін на українські, на українську продукцію?
Звичайно, звичайно. Тут питання не тільки в цінах, а питання в об'ємах і в квотах. Насправді є такі глибинні проблеми, от, наприклад, що стосовно сільськогосподарської продукції в тому числі, то квоти значно менші на поставку української продукції на ринки Європи в тому числі, чим виробництво в об'ємі. Ну, наприклад, курятина, об'єм курятини – це мільйони тонн вироблення в Україні, а квота тільки двадцять тисяч тонн. Ну, тобто такі глобальні, ну, якби на порядок різниці. Да? Тому зона вільної торгівлі є, а квота маленька. Тому тут питання іще до наших політиків, які займаються зовнішньоекономічною діяльністю, Мінекономіки, і в тому числі для того, щоб ми розширили квоти. Тому що нам потрібно, щоб наша українська продукція масово виходила, для того, щоб замістити в тому числі і ринки, які були традиційні для України, особливо для сільськогосподарської продукції, такої як в тому числі і, як я говорив вже, м'ясо курятини, це російський ринок, казахський ринок, ну, ринки С Н Д, і для того, щоб ми могли більш масово це постачати в Європу, відповідно отримати більше, більше валютної виручки.
А от, власне, питання квот регулює Європейський Союз. Наскільки Україна може впливати і вирішувати це питання щодо їх збільшення?
Україна може таке питання піднімати, тим більше, що враховуючи те, що Україні дуже багато, в Україні дуже багато зараз є союзників, які хочуть Україні допомогти. Тому, звичайно, що є і лобі товаровиробників в Європі, вони бояться дешевої української продукції, але зараз в таку скрутну ситуацію я вважаю, що Україні треба бути більш настирною, якби у міжнародних економічних переговорах в тому числі. В тому числі це можна питання підняти і на майбутньому форумі, який буде в Давосі.
За рахунок, чи знайшла Україна ринки збуту, от, за рахунок втрачених ринків що стосується з Росією?
Ну, цей процес не може бути таким одномоментним. Він доволі таки перманентним є, і я сподіваюся, що на протязі наступного року саме відсоток експорту <clears throat> товарів, в тому числі і на європейські ринки, а це не тільки європейські, світові ринки, в тому числі, ми не можемо говорити тільки за європейські, звичайно, частка буде рости, тому що ну, бізнес завжди він знаходить, може, знаходить можливості. І коли є е, потенціал виробництва, то якщо це буде не, не країни Євросоюзу, це, можливо, будуть е, країни Близького Сходу, Африки, в тому числі Америки. Я знаю, що, наприклад, зараз йдуть переговори по збільшенню квоти поставки в Сполучені Штати металів, тому що, ну, крім сільськогосподарської продукції, наступний, наступна лінійка, і де здешевіли товари, ну, світова ціна на сировину – це є, є метали. І ціла делегація зараз збирається їхати у Сполучені Штати для того, щоб відстояти позицію і, ну, по квотам на українські метали до Сполучених Штатів. Кожен ринок намагається себе захистити від дешевих товарів, від китайських, там, українських в даному, даному випадку. Але, ще раз, використовуючи якраз таку популярність України, бажання допомогти Україні, всьому світу, нам потрібно зараз вже переходити в такі е, практичні вже показники, виміри практичні, це е, отримання квот на поставку наших товарів.
А стосовно, власне, внутрішнього українського ринку, наскільки ми захищені, наскільки наш ринок захищений від тих же китайських товарів і, власне, якщо говорити про наш внутрішній ринок, наскільки ми здатні українські товари конкурувати на європейських ринках?
Якщо ми говоримо за імпорт, я все ж таки більше би тут е, турбувався про енергоринки. Якщо ми говоримо про долю імпорту, то якраз імпорт енергоносіїв, він займав левову частку. І зараз дуже є позитивним сигналом те, що якраз, якраз імпортна складова по енергоресурсам, вона знижується.
Угу.
Якщо е, говорити незалежною, я зараз говорю поки що е, у вимірі економічному.
І Україна стає незалежною енергетично.
Чим менше ми купляємо енергоносіїв, відповідно, ми менше витрачаємо валюти. Якщо говорити за китайські товари такого широкого вжитку, то вони вже давно присутні в Україні. І якщо ми говоримо, чи є в нас, чи буде зараз із появою зони вільної торгівлі, чи буде в нас більше китайських товарів, то вони давно у нас вже, ну, через те, що заходять контрабандою велика маса, то це можна вже назвати зоною вільної торгівлі, тільки такою неофіційною. Тому е, на даний момент, е, навпаки, що стосовно е, зони вільної торгівлі, то через е, Європу до нас ці товари Китайські збільшення їх надходження не буде. Навпаки, будуть більш якісні товари із Європи поступати, але враховуючи низький, низьку купівельну спроможність українських громадян, якусь таку негативну суттєву роль вони грати не будуть, ну, в плані підвищення імпортозалежності або відтоку капіталу на імпортні товари.
Угу. Пане Руслане, ну, Україна так і залишається на сьогодні більше сировинною такою базою, тобто ми експортуємо сировину, а власне, коли ми можемо перейти до тих умов, коли все ж таки на території України ми зможемо переробляти цю сировину і створювати робочі місця, заробляти гроші до бюджету. Що для цього потрібно?
Ну, в будь-якому, будь-якому процесі, звичайно, що заводи не будуються там за один, за два місяці. І для того, щоб була в Україні переробка, це мають бути цілі, цілі програми, як державного характеру по підтримці, так і якщо це приват, приватний бізнес, то він має бачити перспективи, він має розуміти, що він при вкладанні в українську економіку він отримає, ну, від цього доходи, прибутки в майбутньому. На жаль, інвестиційна привабливість України зараз, ну, я би сказав, на самому низькому рівні, який тільки, який тільки був. Можливо, трошки є потеплішання в зв'язку із врегулюванням військового конфлікту, але все одно, якби навіть українські інвестори, які розуміють зсередини ситуацію, все одно вони не ризикують зараз розвивати, в тому числі і переробні підприємства. І всі намагаються зараз поки хоча б утримати те, що було, і навіть в сировинному характеру, для того, щоб хоча б надавати ті об'єми, той потенціал, хоча б, ну, первинно-сировинного рівня, або ті, хто встиг до економічної кризи побудувати переробні підприємства, щоб вони хоча б були б завантажені, ну, на, на більший відсоток, тому що деякі підприємства працюють на тридцять, на сорок відсотків. І вже тоді, коли вони будуть мати додатковий ресурс, додаткову експортну виручку, вони вже можуть тоді думати про інвестування.
Власне, які перспективи для України відкриває так званий шовковий шлях, тобто співпраця Україна, Грузія, Казахстан і вихід до Китаю?
Дуже позитивний такий от був проект, коли поставили перші, перші товари через Чорне море, потім через Грузію, потім Поті, Баку і Актау, це Казахстан, і через Казахстан у Китай.
Угу. Угу.
Я якраз очолюю міжпарламентську групу дружби Україна-Казахстан. І на цей якраз, якраз шлях дуже великі сподівання, в тому числі і казахстанської сторони. Тому що Казахстан чітко розуміє, що ті проблеми, які є зараз з Україною, в відносинах між Україною і Росією, вони стосуються і Казахстану. І якраз Казахстан і шукає альтернативні якраз такі транспортні коридори. Тому І Азербайджан, і Грузія, і Казахстан зацікавлені в таких транспортних ем, коридорах. І я сподіваюся, що ми будемо, ми скоротимо шлях від України до Китаю, в тому числі в двосторонньому характеру, ну, напрямку. А для, а для Казахстана, Азербайджана і для Грузії ми можемо стати таким вікном у Європу. Для того, і ми якраз коли були на економічному форумі в Казахстані, то пропонували в Україні, оскільки зараз дуже здешевилися і в тому числі і можливості купівлі складської нерухомості для казахстанської сторони купляти склади, щоб робити бази накопичувальні, для, в тому числі для казахстанського товару, через цей транспортний коридор, отримуючи товар в зворотньому напрямку і виходити в Європу.
Угу.
Так що це взаємовигідний може бути співпраця.
Ну і повертаючись до ситуації на валютному ринку, от власне співпраця з Міжнародним валютним фондом, а ми очікуємо на а, місію Міжнародного валютного фонду вже найближчим часом, і представники мають з'явитися в Україні, і на черговий транш, на який ми розраховували ще наприкінці минулого року. Які шанси, що за рахунок цього траншу ситуація також може бути внормована на валютному ринку?
Все дуже просто. Для того, щоб був стабільний курс валюти, у нас повинна бути <clears throat> в запасі валюта. Вона може бути як різниця між експортом і імпортом, а може бути просто із залучених ресурсів, ну, як все одно, що для фізичної особи взяти піти кредит валютний і покласти в себе на всякий, на чорний день, як кажуть. Тобто це так само підвищує наші валютні резерви. Ми не отримали валютний транш черговий до нового року, тому що ми затягнули, Україна, я маю на увазі, затягнули із прийняттям змін до бюджетного кодексу, податкового кодексу, прийняттям бюджету.
Угу.
Ми це зробили, парламентарі, затвердили, і, і зараз немає підстав рахувати, що місія валютного фонду, яка якраз, до речі, має бути завтра, приїжджає вона до Києва, що може зробити якісь негативні висновки. Тобто ми отримаємо черговий транш, і це дає підстави ну, вважати, що Національний банк може частково ці кошти використати також для погашення надлишкового попиту на валюту і для вирівнювання, в тому числі і курсу гривни до долара.
Ось стосовно е, курсового коридору, е, ви вже згадували про нього, експерти говорять про те, що е, в межах двадцяти п'яти — тридцяти двох гривнів за долар протягом року має утримуватися в такому напрямку. І е, чи можливо очікувати, що він може бути більшим за тридцять дві гривні за долар?
Мені б хотілося вірити, що він більше не буде, але враховуючи ту тенденцію по згортанню економіки, по зменшенню експорта, то може бути все. Я не хочу зараз наших телеглядачів прямо заспокоїти і сказати, що сто відсотків не переживайте, буде максимум тридцять, тридцять дві гривни. Я сподіваюся, що взагалі курс долара не вийде за межі тридцяти гривень. Сподіваюся, хочу це сподіватися. І е, я впевнений, що механізми для утримання долара в таких рамках у Національного банку є. Але чи зможе він реалізувати це? Чи зможе, е, чи, чи зможемо ми отримати дуже швидко валютний транш від ем ве еф, і в тому числі, чи вирішить Національний банк е, залишити це в резервах, чи викине деяку частину валютної виручки на погас-, на погашення курсу? Це залишається поки що загадкою.
Ну, дивіться, і на сьогодні залишається проблема в тому, що різниця у курсах між офіційним курсом і чорним ринком доволі відчутною. І експерти говорять, власне, про те, що чорний ринок сьогодні, на жаль, диктує цю курсову політику. Чи можна якось зупинити цей процес? Чи можуть бути якісь задіяні важелі впливу того ж самого Нацбанку?
Звичайно.
Можливо, якісь там законодавчі ініціативи, рішення можуть з'явитися?
Звичайно. Ну, в першу чергу, це обмеження валютно-обмінних операцій і регулювання. Звичайно, що будь-яке регулювання – це технічне обмеження, воно, ну, і ринок завжди знаходить якусь е, лазійку і, ну, розвивається чорний ринок, тільки чорний ринок уже не, не в обмінних пунктах, а десь якісь фізичні особи, які там міняють. Е, оцей розрив між офіційним курсом і чорним ринком, чим він більше цей розрив, тим просто чорний ринок він більш швидше реагує на змі-, на зміни. Він є індикатором того, якщо великий розрив, що все ж таки потенціал до росту є. Якщо розрив зменшується або взагалі вирівнюється, це говорить про те, що пішла тенденція на зниження. Тому, відповідно, для, для нас, для населення дуже важливо, якби, зараз все ж таки дивитися, чи зупинився чорний курс, ну, реальний курс, ми то ми кажемо якось чорний, реальний курс в обмінних пунктах, чи якщо він тільки зупиниться, це говорить про те, що є верхня точка і буде повернення назад.
Угу.
Я не, я поки що не бачив заяв від Національного банку, не, не чув в останні дні, що вони вводять якісь регуляторні акти, які би, які би знижували цей курс.
Угу.
Я сподіваюся, що вони будуть не сьогодні-завтра, тому що це необхідно зробити, тому що пружина пішла вверх.
А от, власне, така нестабільна ситуація на валютному ринку як вплине на банківську систему, на функціонування банків? Експерти говорять про те, що за таких умов до кінця року може навіть закритися до десяти банків.
Будь, будь-які Девальваційні процеси, вони впливають негативно і на банки, і на економіку в цілому, тому що, відповідно, у нас росте інфляція, відповідно, у нас є, є проблеми для багатьох підприємств. І це підвищення цін, і ми бачили, що було в минулому році, наскільки збідніло населення, купівельна спроможність населення, і так вона вже є на критичному рівні. Якщо ми ще, ще більше зараз девальвуємо нашу національну валюту, це може просто, ну, перейти критичну грань, коли люди будуть неспроможні взагалі будь-що купляти. І тоді економіка, ну, в економіці може бути різкий обвал. Тому я вважаю, що тут потрібно все ж таки вводити більш жорсткі регуляторні норми, які би дали можливість, можливість ситуацію вгамувати.
Ну і щодо податкового законодавства, дуже коротко, все ж таки ем ве еф від України вимагав нового податкового кодексу, чого не сталося, були внесені певні зміни до діючого податкового законодавства, і на цій базі податкової було ухвалено бюджет дві тисячі шістнадцятого року. Які перспективи роботи над новим податковим законодавством протягом дві тисячі шістнадцятого року?
Якщо об'єднати от два питання, це курс валюти і податковий кодекс, то, звичайно, найбільш гострим є, ну, введення Пе Де Ве для сільгоспвиробників.
Тобто відміна спеціального режиму оподаткування.
Так, ну, не, поки що це перехідний такий етап, відміна буде із першого січня дві тисячі сімнадцятого року.
Угу.
Я хочу телеглядачам нагадати, що у нас для зернових продуктів і технічних культур потрібно із суми Пе Де Ве віддати державі вісімдесят відсотків, двадцять відсотків сільхозвиробникам залишається.
Угу.
Для товарів тваринництва, в тому числі і молока, це навпаки можуть залишити у себе вісімдесят п'ять відсотків, тільки п'ятнадцять відсотків віддати державі. Всі інші товари, це п'ятдесят відсотків треба віддати державі. Ці кошти, які будуть віддані державі, відповідно, збільшиться ціна на товари. Відповідно, на, якраз на цю суму наші, наші товари будуть менш конкурентні на зовнішньому ринку. І, відповідно, тут може це вплинути на експорт, на об'єм експорту наших товарів, тому що, ну, на жаль, Україна дуже часто бере демпінгом на зовнішніх ринках. Тому це може вплинути негативно на пониження, ну, на, на отримання валютної виручки. Що ж до інших змін, вони є позитивними.
Угу.
Зменшення єдиного соціального внеску на кінець дасть позитивний посил. І я вже так спілкуюся із підприємцями, вони кажуть, що багато хто Знаю, що почали навіть виводити зарплату в офіційну, і це гарна тенденція. Но регуляторні норми Національного банку не дають можливості знімати готівку. Відповідно, багатьом підприємцям для того, щоб не ризикувати, не ходити якісь такі ризиковані схеми по отриманню готівки і доплати працівникам, вони більше схильні зараз платити офіційну заробітну плату, і це є позитивною тенденцією в країні. Трошки підняли на ставки по єдиному податку, але ці кошти, в тому числі і від підвищення сільськогосподарського податку, єдиного внеску, вони йдуть до місцевого бюджету. Я прогнозую, що в цьому році підвищення доходів до місцевого бюджету дасть дуже позитивний вплив на розвиток саме місцевих громад. І це буде гарною, гарною такою основою для всеохоплюючої децентралізації і створення об'єднаних громад на місцевому рівні.
Дякую вам за розмову. Нагадаю глядачам, що гостем студії був Руслан Демчак, народний депутат України і заступник голови комітету з питань банківської і фінансової політики. Я дякую, що ви були з нами. До зустрічі в ефірі.